Кирило Олександровичу, е, ваша думка, що посприяло невдалому результату сьогодні проти Епіцентру?
Невдалому результату сьогодні проти Епіцентру посприяли помилки, які ми, на жаль, припустились у першому таймі. І, на мій погляд, дуже непереконливий перший тайм від наших гравців. Ми програли дуже багато єдиноборств, підборів за м'яч, і це посприяло тому, що пропустили свій гол. Так, після помилки індивідуально, але ми всі одна команда і повинні ці помилки, щоб не було цих помилок, повинні робити усі разом. Втратили десь на двадцятій хвилині першого тайму контроль над грою. Трошки стали грати в ту гру, яку суперник нам пропонував, і це стало таким від нас мінус для нашої команди, тому що ми не мали права цього робити, ми мали право грати в розумний футбол, в той футбол, який ми пропонуємо, але, на жаль, цього не трапилось. У другому таймі не використали свої нагоди, і це стало запорукою того, що не маємо сьогодні бажаного результату.
Е, Другий тайм команда зіграла значно краще. Е, Ви з- якісь е, слова сказали в перерві, чи це були якісь тактичні зміни? Що, що посприяло е, зміні гри, картині гри, картини гри у другому таймі?
Усе разом посприяло, і трошки там перебудувались, і зробили заміни. Вийшли люди на заміну, і, на мій погляд, вони підсилили гру. Але ж, повторюсь, на жаль, ми не використали ті нагоди, які створювали у другому таймі. А їх було предостатньо, щоб взяти цю гру знову для нас.
Е, Як ви оціните гру Епіцентру в чому- в цьому матчі?
Дуже важко зараз щось оцінювати. Вони скористались нашими помилками, давайте так, якщо бути таким лаконічним.